Дуже часто нас запитують за такі рушники. Їх беруть, ви знаєте, хто куди, хто на ікони вішає, хто зараз Пасха, буде провідна неділя, на хрести вішають для різних цілей. Розмір його десь, скільки в нас?
Написала.
Зараз. Ти написала? Ти не написала, ти написала 42, а, 42 на 150.
42?
Ну, таке. Ми вміємо поговорити во время відео, ви поняли. Ціна 102 гривні. Тканина тут натуральна, це не синтетика, це натуральна тканина. Я вам зараз буду показувати розцвіточки, бо не знала, як їх показати вам краще. Ви робіть, будь ласка, скріни. Я сподіваюся, вам добре видно розцвіточки, які вам малюнки сподобаються, щоб ми могли вам підібрати саме такий малюночок, який потрібно. Я нагадую, що відправку ми робимо щодня, окрім суботи та неділі, якщо оплата поступила до 16:30. Нагадую, що в нас є акційна ціна за доставку Укрпоштою 35 гривень. Наложений платіж в нас є з предоплатою 100 гривень лише теж Укрпоштою. Нова пошта у нас повна оплата.